Вітаю, це про Нікополь коротко. Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе. Чи є влучання? Критична ситуація на Запорізькій атомній станції. Там триває 10-й найдовший блекаут за весь час окупації. Чим це загрожує Дніпропетровщині? Чи є небезпека витоку радіації? Ми розпитали експерта. Нікополь, Марганець та ще 14 населених пунктів отримали статус місто-герой. Які привілеї він дає? У райцентрі знайшли вибухонебезпечні предмети із радіусом ураження до 7 метрів. Як діяти, якщо виявили снаряд? У поліції розповіли подробиці ДТП у центрі Нікополя, внаслідок якого травмована п'ятирічна дитина. Хто виявився винуватцем аварії. Тим часом мешканців райцентру закликають вчасно передавати показники за воду. Як це зробити? Жителі села Мозолевське лишаться без газу з 6 до 10 жовтня. У чому причина? А у Червоногригорівській громаді запустили нові цифрові сервіси. Як ними скористатися? Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.